Ми сиділи всі в підвалі, і летів самоліт. Е, уже на кругу там, м, як їхати по Варшавській трасі, там уже бомбили. Ну, ми тільки чули гул, гул, ну, а тоді понад нами пролетів десь за секунд три. Хто схватився, хто десь став за якоюсь стінкою, це в підвалі були повністю підвал забитий людьми. І бахнуло. Я тоді, ну, а тоді, м, чи від удару, чи нічого, ну просто, е, наче пелена перед очима, так, е, туман став і оглухла. Ну от не чую, бачу, що наче люди щось балакають, а я, ну, не чую. Ми з малим пройшли додому, кругом. Дальше не можна було пройти. Провода, бумаги, одежа, е, снаряди, патрони. Проводов дуже багато. Сказали, не ходіть осторожно, бо може бути і розтяжка, і все. Це було... Це тільки день один, ми, ну, ну, от ходимо, ми взагалі навіть не, не балакали між собою. Ну, це наче, наче німия, дивимося на цей ужас.